Хочу потратити.
Є на що?
Тут, тут двадцятка. Хочу зробити подарок, який е, запам'ятається на всеньке життя людині.
А,
Е, не, не, лю- ну, люди, родині, навірно, скоріш за все.
а,
Запропонуєш?
ну да. Чіткий запит, чітка відповідь. Є родинні, родинні книги.
Ану, ану.
Подивись, який у нас великий асортимент родинних книг. Можу запропонувати повністю в металі книжечки. Е, можна запропонувати книжку як українською мовою, так і російською мовою, білою.
Почекай, я розумію, що книга — це найкращий подарунок, але не вартістю двадцять тисяч гривень.
Ні, Саш, це саме така книга, яка коштує свої гроші, свої двадцять три тисячі гривень. От, ну, тобі трошки треба доплатити.
Скільки? Та ну тут пачка нормальна.
Ну, пачка нормальна, але трохи не вистачає. До речі, це не про те. Шкіра, метал, посріблення, позолота, ювелірні емалі. Це все коштує своєї вартості. Подивися на це оздоблення. Ну, показую синю, є біла, є слонова кістка. Ну, давай подивимося, яка вона всередині. Е, дуже гарні жовті сторінки, вони плотні.
За двадцять тисяч ти пропонуєш, пропонуєш мені ще й писати?
Да, Саш, прикинь, писати, вклеювати.
І ще й вклеювати.
Але це така цінність, знати свій родовід. Ну, мені кажеться, це як наш фундамент кожної людини, знати, хто ти, хто твої нащадки.
Коротше, не треба мені цих балачок, пакуйте, скільки доплатити.
Три тисячі з тебе ще.
Е, без проблем. Зараз достаю ще три тисячі. Е, три тисячі достаю. І ви цей, пакуйте, і я погнав на, на свадьбу.
На свадьбу? Сам?
Да.